Треба згадати слова британського прем'єра Вінстона Черчилля, що всі погані справи робляться добрими людьми, які байдужі. Отже, недостатньо лише висловлювати невдоволення в соціальних мережах, чи, наприклад, коли я там 3 тижні ночую в палатці, а мені у Фейсбуці пишуть поради, як треба захищати, чи щось я неправильно роблю. Ну то встань із теплого дивана, з квартири, прийди до мене на Майдан, у палатку, і тоді матимеш моральне право давати поради. Але я в жодному випадку не хочу в чому звинуватити співгромадян, українців. Просто я закликаю до більш активної позиції, бо треба розуміти, що якщо ми не будемо себе захищати, то ніхто нас не захистить. Неможливо змінити владу, якщо не ходити, не голосувати на вибори. Неможливо добитися зниження тарифів, якщо не тиснути на цю владу. Неможливо добитися реальних реформ, якщо не тиснути на владу. Це єдина можливість змусити владу працювати. Що стосується реакції влади, за ці понад 3 тижні, як стоїть тарифний майдан в урядовому кварталі, з одного боку влада блокує максимальну інформацію про тарифний майдан, з іншого боку, у нас була одна десь 1,5 тижні тому зустріч із прем'єр-міністром, де вони пішли частково на поступки, зокрема підписали ряд постанов про перерахунок вартості тарифів залежно від температурного режиму, про те, що переглядатимуть вартість тарифів залежно від ціни імпортованого газу, бо наступного року ця ціна на імпортований з Росії газ з європейських країн має бути трохи нижчою. Але вони не пішли в головному на поступки. Треба розуміти одну дуже просту річ, що високі тарифи – це тому, що вони похідне від корупції. У нас величезна корупція на енергоринку. І сьогодні громадяни України, мільйони українців сплачують цю корупцію з власних кишень. Прізвища цих корупціонерів відомі, зокрема російський олігарх Григоришин, інші наближені до президента, до уряду люди. І ми сьогодні, кожен українець, коли йому приносять платіжку з космічними цінами на послуги, то це корупція у тих платіжках. Як може людина, наприклад, купити машину дров, яка коштує 4 тисячі гривень, коли переважна більшість людей у селі отримує пенсію до тисячі гривень?
В місті не набагато більше пенсії.
Ну, в місті дрова і не треба, щоправда, а от у селі правильно.
А платіжки?
Як може людина сплачувати $330 за тисячу кубів газу, коли цей газ купується за кордоном по $230? Коли собівартість видобутку українського газу 1500 гривень, а ми за нього маємо платити 7200 гривень. Хто наварює? Куди йдуть ці гроші? Саме тому Радикальна партія і Тарифний майдан і запропонували чіткий і конкретний план дій, який, на нашу думку, дасть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Зокрема, по пунктам, це Скасування рентної плати на видобуток газу. Сьогодні вона становить для державного підприємства «Укргазвидобування», ця рента становить 70%. Ніде в світі такого немає. Державні підприємства навпаки треба підтримувати. Навпаки треба підтримувати власного видобувника газу для того, щоб зменшити залежність від імпортного газу, для того, щоб на потреби житлово-комунального господарства йшов газ вітчизняного видобутку, який значно дешевший, ніж імпортний. Це питання національної безпеки, це питання енергетичної незалежності країни. А уряд встановлює 70% рентну плату з однією метою, щоб знищити державного видобувника газу, а надра, які по Конституції належать народу, сьогодні реально контролюються олігархами. От чому високі тарифи. Тому ми вимагаємо скасування рентної плати на видобуток газу. Ми вимагаємо прийняти закон, який би передбачав, щоб на потреби житлово-комунального господарства йшов лише український газ. Ми вимагаємо ліквідувати «Нафтогаз» і зареєстрували відповідний законопроект у Верховній Раді. Минулого року «Нафтогаз» із державного бюджету витягнув 110 мільярдів гривень. У бюджеті цього року на «Нафтогаз» на покриття дефіциту бюджету передбачено майже 40 мільярдів гривень. Через корупційні схеми кожен споживач має сплачувати корупцію в «Нафтогазі». Ми вимагаємо прийняття закону і створити незалежного національного регулятора, Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг. Адже нинішній склад комісії, який створений указом президента, він є незаконним, бо у президента немає цих повноважень. Очолює цю комісію колишній менеджер фірми «Рошен» на прізвище Вовк. І ці порошенківські вовки сьогодні, встановлюючи тарифи, через надвисокі тарифи, через надвисоку корупцію в енергетичному секторі, обкрадають фактично українських громадян. Це те, що стосується економічних вимог. І найголовніше, сьогодні норма споживання газу по пільговій ціні, а пільгова ціна – це 3200 за тисячу кубів. Нагадую, собівартість видобутку 1,5, а громадянам по пільговій ціні 200 кубів на місяць дають, по 3200, тобто навар більше ніж удвічі. Тобто навіть якщо до 1500 видобутку собівартості додати ПДВ і транспортування, то це максимум 2400, але не 3200, як сьогодні. Так от ми вимагаємо від уряду збільшити обсяг споживання газу по пільговій ціні з 200 до 400 кубометрів. Це вкрай важливо, бо в 200 кубів укластися не можна. І саме за ці вимоги стоїть тарифний майдан. Я вже не кажу за політичні вимоги, які ми висуваємо. До речі, вчора парламент одну із вимог тарифного майдану виконав, і це надзвичайно важливо. Вчора парламент проголосував за мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Це ключова вимога була і радикальної партії. Ми вважаємо, в жодному випадку не можна продавати українську землю, бо ті, хто розказують, що земля має бути товаром, це розказують люди, які не знають ні української історії, які не бачать майбутнього України.